Знай наших! Випускника університету нафти й газу визнано найкращим українцем-економістом Сполучених Штатів Америки за версією впливового видання «Форбс». Цими днями відомий економіст відвідує Івано-Франківщину і не оминув свою альма-матір, де і поспілкувався з ректором, науковцями та журналістами.
Знайомтеся, це Роман Шеремета, наш земляк, який у 2003 році закінчив університет за спеціальністю економіка підприємства паливно-енергетичного комплексу. Отримавши диплом бакалавра, згадує економіст, емігрував до Сполучених Штатів Америки. За океаном Роман працює доцентом кафедри школи менеджменту імені Верзехеда при університеті Кейс Вестерн Резерв. У жовтні вже минулого року Шеремету журнал Forbes за власним рейтингом визнав найкращим світовим економістом серед українців, що здобули освіту власне в Україні.
По цих трьох показниках, по журналу, якщо я не помиляюсь, по кількості публікацій в топ світових журналах, я зайняв друге місце. По цитуємось, скільки цитують мої роботи, перше місце. А Юра, мені здається, був другий, а перше по тому. І по популярності я теж якось зайняв там чи друге, чи третє місце. І скомбінували, вийшло, що Юра і я, ми отримали одинаковий рейтинг. Це по журналу Forbes.
Таких, як Роман, гордяться у виші не одиниці, аби перечислити всіх, хто реалізувався за кордоном, не вистачить і двох рук. Важливо, аби вже після цього колишні випускники не забували свою альма-матір, твердять науковці.
Це просто дуже є прекрасно, чудесно, що наші випускники досягають таких вершин, і сьогодні ми можемо вже спільно напрацьовувати якісь певні механізми, щоб більш комплексно і більш загально, ну, напевно, залучаючи до цього більше коло держав і розглядати такі серйозні великі проблеми, які є в нашій державі.
До Прикарпаття Роман приїхав ненадовго. Каже, наш край змінюється у правильному напрямку.
Приємно теж бачити, що в Івано-Франківську є якісь позитивні зрушення. Але де, як правило, в яких секторах я бачу ці зрушення, там, де є приватний бізнес, там, де йде конкуренція, там, де є ринкова економіка. От як подивитися, дуже красиві будинки. Появилися у нас гарні будинки. Ну це не порівняти з тим, що колись було. Подивитися, є дуже гарні заклади, де можна похарчувати. Тобто харчуватися, можна піти в ресторани.